Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Я хотів би поговорити сьогодні про цілі, які ставить перед собою Зеленський, відправляючись в Стамбул. Це дуже важливо для того, щоб зрозуміти, яка функція, яка мета. Тим паче, що ніхто не наважується зараз говорити прямо, що Зеленському не варто туди їхати. Всі вичікують, ніби сподіваються, що Зеленський сам це обдумає і сам прийде до якихось висновків. Єдиний, хто чітко сказав про те, що їхати не треба, це Мерц, канцлер Німеччини, який сказав, що ці перемовини поступка, а Україна і так вже зробила забагато поступок. Україна повинна добиватися миру, а добиватися миру, відмовляючись від миру, неможливо. І справді наша поїздка в Стамбул – це фактично скасування вимоги 30-денного перемир'я. Так от, з чим же їде Зеленський в Стамбул? Хто-небудь з вас знає це? Ні, ніхто не знає. Можна сформулювати все, що пов'язано з цією поїздкою, приблизно двома тезами, які Зеленський висловлював в попередні історичні часи. Він говорив дві відомі фрази. Перше – подивитися в очі Путіну. І друге, він казав, просто перестати стріляти. Так от, просто перестати стріляти – це була вимога, яку озвучили європейці і сам Зеленський, і їх підтримав Трамп в минулу суботу. А от подивитися в очі Путіну – це думка, яку Зеленський висловлює системно багато разів, і він говорить, що він хоче поїхати, і він хоче зустрітися з Путіним, він хоче особисто з ним переговорити. Ми знаємо, як погано і невміло веде перемовини Зеленський. У нього є кілька прикладів того, як він вів перемовини, які він може дуже похвалитися. Це овальний кабінет, це розмова з Трампом по телефону, яка стала причиною імпічмента невдалого, правда, Трампа в минуле скликання. Це безглузді перемовини з Путіним в Парижі, які нічим, в принципі, не закінчились, крім того, що ми віддали, ну, підписали, уклали безглузду газотранспортну угоду. І таким чином немає жодного доказу, що Зеленський вміє вести перемовини. Але він хоче провести перемовини з Путіним. Причому завжди постійно. Це маніакальне прагнення особисто зустрітися і поговорити про щось з Путіним. І зразу виникає питання. Так, мета – це що? Це результат чи процес? Тобто Зеленського цікавить про щось домовитись. Він про це нічого не говорить, він не називає цю мету, він не говорить, заради чого він їде туди. Він говорить тільки, що він хоче поїхати і зустрітися з Путіним. Я не знаю, як вас, але коли ви не можете сформулювати мету, то це означає, що вона у вас або така, яку ви не можете назвати, бо це, має якісь причини, от, або у вас немає мети, і ви їдете невідомо для чого. І обидва варіанти мені видаються дуже поганими. Тому що коли ви хочете про щось домовитися, не можете сказати хоча б в загальних рисах, я розумію, що ви їдете на перемовини, і на перемовинах всяке буває, але принаймні почути щось таке, заради чого їде Зеленський, ми не можемо. Друге, з цими перемовинами ми не знаємо, чи їде туди українська делегація, чи ні. От дивіться, вже сьогодні <clears throat> відомо, що в Стамбул їде американська делегація, російська делегація і Зеленський. Зеленський – це не делегація. Зеленський не буде зустрічатися з делегацією Росії, як про це говорили, в тому числі Подоляк, а він, певно ж, знає. І це логічно, тому що там, де зустрічаються делегації, там це не зустріч президентів. Хоча хто знає, ви пам'ятаєте цю історію в Саудівській Аравії, коли він їхав разом з делегацією, сподіваючись, що він теж там десь буде запрошений на якісь перемовини. Всяке може бути. Але насправді делегації – це ті групи, які готують якісь документи, от, а президенти зустрічаються для того, щоб там засвідчити ці документи, підписати, там щось таке і так далі. Тому в даному випадку, оскільки документів немає, як ми це розуміємо, чи вірніше, як ми на це сподіваємося, що вони там таємно не були десь підготовлені, то відповідно повинна бути офіційно сформована група, яка туди їде. Ми досі не почули від Зеленського, чи є у нас така переговорна група, чи вона буде брати участь в цих перемовинах разом з трьома сторонами, і в якому форматі будуть проходити ці перемовини. Чи це буде формат Саудівської Аравії, коли українська делегація вела перемови з американською, американська вела перемовини з російською. Чи це буде формат трьохсторонньої зустрічі, де буде три сторони сидіти за столом перемовин, і вони три всі між собою будуть говорити. Чи просто буде говорити російська і українська, американці просто будуть слухати. Звичайно, що перемовини в присутності американців, хоч би як там було, це краще, тому що коли є свідки, які можуть довести, про що вони там реально говорили, тому що коли зустрічаються за закритими дверями дві делегації, одна з яких є російською, то покластися на те, що вони там говорили щось таке, що виходить за рамки, не виходить за рамки норми, не можна. Це можуть бути розмови про що завгодно. Крім того, ну, ви розумієте, що всі люди, які входять до команди Зеленського, вони мають певний бекграунд російський. І <clears throat> уявити собі розмову таку. Вони приїжджає делегація на розмову з росіянами, росіяни достають папочку з стола і кажуть: так, шановний Умєров, ви ж пам'ятаєте? І далі список. Або шановний Єрмак, а ви пам'ятаєте? І так далі. Ви пам'ятаєте, що це відео, де Єрмак вів перемовини з Козаком, і його як там як мальчика строїли, і він там відмовлявся від поглядів через одну хвилину після того, як їх висловлював. Тобто <laughs> перемовини з росіянами, особливо з росіянами, ну, з американцями теж, власне кажучи, тому що дехто має і проблеми з американцями, дуже небезпечні тет-а-тет, тому що папочки працюють. І тому <clears throat> ідея, яку висловили європейці про те, що давайте разом проведемо одну зустріч, ну, в одній команді будуть представники Європи і представники України, і ця одна команда буде вести перемовини з Росією. Це була блискуча ідея, тому що, по-перше, найімовірніше за все, ніякого компромату на європейців у американців немає. По-друге, у росіян немає. По-друге, якщо вони почнуть шантажувати перемовників в присутності європейців, то це буде скандал на весь світ. А в присутності американців це можливо, тому що ми не знаємо, яка спільна позиція, чи наскільки спільна позиція у росіян і у американців. Допускаю, що ця позиція може бути на цих перемовинах дуже спільною. І цілком можливо, що оскільки в ній бере участь Віткофф, він не брав участь в інших перемовинах до цього. І він є прямим представником і Путіна, і Трампа одночасно, як мені здається, то позиція цих двох делегацій може бути дуже близькою. І це, як для мене, це, ну, найбільша катастрофа цих перемовин. Тому я дуже сподіваюся, що хтось почує Мерца, який сумнівається в доцільності цих перемовин. Я сподіваюся, що Мерц буде активно висловлювати далі цю думку і переконувати своїх колег, але поки що, на жаль, Європа зайняла таку позицію. Ну, добре, ви захотіли йти на ці перемовини, вам воно навіщось треба, ми будемо вас підтримувати. Європа підтримує Україну у всіх випадках, навіть тоді, коли ви робите дурниці. <clears throat> Тому давайте робіть, як знаєте, а ми будемо сподіватися, що ви розумні і що ви не зробили величезної дурниці, коли погодилися на перемовини під тиском, в тому числі Сполучених Штатів. Я допускаю, ще раз кажу, що гра з персональною зустріччю Зеленського і Путіна в умовах, коли Зеленський точно знав, що Путін не поїде, це нормальна гра, її можна було проводити, якщо в тебе є гарантії, що це не буде зустріч з Путіним. А це такий віртуальний, значить, діалог. Але от сама зустріч делегацій без реальних свідків і без реальних партнерів, це, як сказав мер, це шлях в поступки. І мені здається, що ключове це довести не договороздатність Росії, а не договороздатність Росії можна довести тим, що Путін не прийде на зустріч. Більше ніякі перемовини, як мені здається, не потрібні. Відстежую все, що пов'язано з цими перемовинами. Думаю, що невдовзі розкажу вам нові подробиці. Поки що мене порадував тільки один канцлер Німеччини, якщо чесно. Але один, він же ж не від себе сказав, він сказав те, про що думають інші. <clears throat> Дякую вам, щось у мене трохи з горлом сьогодні. Дякую вам. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам. Ставайте його спонсорами. Обов'язково донатьте нашим хлопцям. У мене конверт там є і банка для наших дронарів з Небесної люті. І лайкайте, але ключове підписуйтесь. Гарного всім дня, до зустрічі. Слава Україні!